Вітаю, друзі! На відео ви бачите балконний блок, що був встановлений, і на цьому етапі майстер по укосах підрізає зайву піну, що виступає за межі профілю, може виступати в подальшому за межі самого відкосу, відповідно він її підрізає і готує далі безпосередньо саму сендвіч-панель, вона ж пластик, до установки на вікно, тому що вона має стандартні розміри, і щоб поставити її на конкретне вікно, конкретний балконний блок, майстер підганяє обов'язково на адресі її по розмірах. На цьому етапі сендвіч-панелі вже закріплені, і далі залишається лише закріпити нащільники та пройтись герметиком в необхідних місцях. І тут ви бачите фінальні кадри з об'єкту, де було здійснено монтаж укосів з сендвіч-панелі, вона ж пластик. Якщо вас цікавлять і вам потрібні відкоси з сендвіч-панелі, гіпсокартону чи штукатурні, звертайтеся, з радістю вас проконсультуємо.